Був дуже доброзичливим, дуже добрим, дуже усміхненим, завжди допомагав батькам, мав авторитет серед молоді села. Закінчив нашу місцеву школу Новоселицьку, далі навчався в Козятині, ем, здобув освіту машиніста, працював в Києві. З чотирнадцятого року, більше чотирьох років був в зоні АТО, воював. В перший же день пішов у військкомат і весь час був у гарячих точках. З чотирнадцятого жовтня вважався безвісті пропавши в Луганській області, в Сватівському районі. Всі надіялися, що він буде живий, але виявилося, що він загинув. Сьогодні ми приїхали з нашими представниками, м, приїхали люди з села, щоб провести Вітю в останню дорогу. Був дуже доброю, світлою людиною.
Хороші друзі наші були, його тесть, теща, дружина. Познайомились вони, коли він був, прийшов з АТО, був після поранення, лікувався в госпіталі в Ружичні, і там він познайомився зі своєю дружиною, з Катєю. У них народилася чудова донечка. І працював він в нашому депо, а до того він працював у Києві. Чудова сім'я, маленька донечка. Був такий дружелюбний, веселий, друзів мав багато, мав чудові руки, він дуже вмів з дерева робити дуже гарні речі. Хороша людина, просто хороша людина. В перемогу, звичайно, вірив і туди пішов захищати. Дуже гарно сказала його дружина в його некролозі, який виставила, що він вірив в все це. Ішов захищати своїх рідних, свою сім'ю, свою дружину, донечку, мама в нього ще є, брат, сестра. Людина була хороша.